Де знайти API на BingX? Мені потрібен мій API ключ на BingX. Тож, я вже залогінився в свій особистий кабінет на криптовалютній біржі BingX і погнали розбиратись, де знайти цей API і як його створити. Наводимо курсор миші на людинку справа зверху, далі керування API. Клікаємо сюди, нас цікавить саме ця вкладочка. Тепер нам потрібно створити новий API, тому що, скоріш за все, наявних API ключів у вас раніше не було. Тож ми тицяємо "Створити API". Далі, тепер нам потрібно додати мітку. Мітка — це назва цього ключа. Тобто, якщо ви хочете підключити BingX до якогось стороннього торгового бота, то просто вписуєте сюди його назву, так? І дозволи. Які дозволи будуть у бота цього, що він зможе зробити з нашим аккаунтом? Наприклад, бот для торгівлі. Тобто нам потрібно буде поставити галочку на торгівлю безстроковими ф'ючерсами. Я вам ні в якому разі не раджу ставити галочку на виведення коштів та на P2P трейдинг. Ці дві галочки 100% ставити не потрібно, тому що вони будуть дозволяти виводити кошти з вашого аккаунту. А якщо ви ставите галочки там на спотову торгівлю, на торгівлю безстроковими ф'ючерсами, то ви даєте дозвіл на управління вашими коштами. Тобто бот зможе відкривати угоди, бот зможе закривати угоди, налаштовувати там кредитні плечі і так далі, тому подібне. Тепер тицяємо "Підтвердити". І тепер нам залишається вписати код, котрий прийде вам на пошту, так? І код з Google аутентифікатора. Мені немає надобності зараз у створенні цього API ключа. Після того, як ви впишете ці два коди, у вас створиться цей ключ API, і ви вже далі самі знаєте, що з ним робити. А я вам хочу нагадати, що ви отримуєте знижку 20% при реєстрації за моїм посиланням, а також доступ до закритого торгового ком'юніті, і це все абсолютно безкоштовно. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. Дякую всім величезне за перегляд. Сподіваюся, я вам відповів на питання, що таке BingX API, де його знайти і як його створити. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!